У чому місійність професії вчителя-філолога? Нехай це звучить банально, але я скажу: сіяти в дитячих душах розумне, добре, вічне. А що ще треба сьогодні для того, щоб розбудити у людині людину? Я вступила на факультет філології та журналістики ще й тому, що моя мама взірець для мене.
Магія слова діє, і за це я люблю свою роботу. Мені належить вписати у книгу педагогічної мудрості людства свої сторінки. Хоча спочатку я, мабуть, все-таки копіювала свою маму.
Я працюю педагогом 40 років. Чим відрізняється вчительство тепер? Інтернет, творчі подіуми – це вируюче сьогодення. Але ж колись хтось із мудрих сказав: учитель-філолог – це дошка, крейда і слово.
Філологія з грецької перекладається як любов до слова. Виховати людину, що вміє правильно висловлювати свої думки, міркувати, розуміти один одного – це наша мета. Більше 15 тисяч випускників, серед яких відомі освітяни-філологи, працівники держапарату різних рівнів, креативні журналісти, редактори і видавці, члени спілки письменників і журналістів, науковці й дослідники. Наш факультет – один з тих, з якого у далеких 30-х роках минулого століття почалася історія Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка.
Я шаную свій університет. Я люблю рідний факультет. Я палко закохана в найкращу у світі кафедру української мови. Її неповторну ауру створювало багато поколінь знаних науковців. Улюблений учень Олександра Опанасовича Потебні Василь Іванович Харцієв, Євген Семенович Ригушевський, Василь Тихонович Горбачук, Катерина Григорівна Городенська, Володимир Володимирович Різун, Василь Вікторович Лучик та Василь Михайлович Ожоган. Фундатор ономастичної школи академік Володимир Олександрович Горпинич був науковим керівником кандидатських дисертацій шістьох викладачів половини кафедри.
Наукові праці та навчальні посібники викладачів нашої кафедри знають і шанують студенти всієї України.
Григорій Вервес. Він добре знав наш факультет, частим гостем був на нашій кафедрі. Це було в Києві, велелюдні збори. І він говорить на цих велелюдних зборах: шановні, якщо у вас є діти, які вже готові вступати в університет, якщо ви хочете їм дати гарну літературну освіту, хай вони вступають на філологічний факультет Кіровоградського державного педагогічного університету. Роками склалося так, що на нашій кафедрі дуже багато уваги приділяють науковим дослідженням, адже, власне, на нашій кафедрі був відкритий для українського читаючого люду Володимир Винниченко. Адже на нашій кафедрі був відкритий Євген Маланюк. Ми постійно займаємо одне із перших місць наукової роботи в університеті. На нашу кафедру приходять викладачі вже зрілі, вже ті, які мають великий досвід роботи в школі. І це дуже важливо, що вони вміли працювати в школі і зараз працюють зі студентами. Ми про таких викладачів кажемо, що вони вчителі вчителів. Ми є прихильниками так званої гуманної педагогіки.
Є такий відомий вислів "As many languages you know, as many times you are a personality". І дійсно, життя в глобалізованому суспільстві неможливо без знання мови. І у цьому випадку людина повинна знати мову, вивчати мову, володіти мовою. Наша кафедра лінгводидактики та іноземних мов якраз і займається цим питанням, питанням міжкультурної комунікації, питанням вивчення мов.
Кафедра видавничої справи та редагування наймолодша на факультеті і, не побоюся незадоволення колег-філологів, найкреативніша. Енергетика самої професії журналіста, редактора, видавця вимагає від кожного нашого студента максимального занурення в процес створення різноманітних видавничих проєктів. Кафедра практично перейшла на формат мультимедійного лекторію, тренінгових форм викладання і проєктних студій, що дає максимум практичних навичок для студентів. Як результат, вони можуть створити будь-яке друковане або електронне видання, починаючи від листівки і завершуючи сайтом.
Особлива гордість кафедри – наші випускники, які сьогодні працюють на телебаченні, в пресі, видавництві та в інтернет-виданнях.
Молоді науковці факультету філології та журналістики успішно продовжують найкращі мовознавчі традиції. Це велика цінність мати можливість працювати з видатними науковцями, з видатними вченими і переймати їхній досвід. Ми можемо в будь-який момент звернутися до наших наукових наставників і отримати цінну пораду. Результат нашої наукової праці – це монографії, посібники, численні публікації. А наші молоді науковці Марія Фока та Ірина Ткаченко взагалі є стипендіатами Кабінету міністрів України. І це додатково засвідчує імідж наукових шкіл філологічного факультету.
Ну, для мене поезія – це спосіб сказати дещо. Є багато способів, а поезія один із них. Я виступав на багатьох літературних фестивалях, брав участь у багатьох літературних конкурсах і готується до друку моя перша книжка, яка має назву «Поза каменем». Перший мій літературний вечір відбувся в стінах нашого факультету. У цьому році я став керівником літературної студії «Обрій». Ми покладаємо великі надії на цю студію, будемо працювати з поетами та прозаїками, які до нас приходять. Будемо сподіватися, що станемо, можливо, помітним явищем літературним в університеті або навіть у місті.
26 листопада команді КВН «Принцеси» виповниться 3 роки. Ну, думаю, нікого не здивувало, що на філфаці з'явилась саме жіноча команда. Але у нас є і мужчинка, це Артур. Стосовно викладачів, то наша команда, мабуть, єдина в місті, підтримка залу якої здебільшого складається саме з викладачів. Тому наша команда складається не лише з прекрасних дам та Артурчика, вона складається майже з усього факультету. Можна навіть сказати, і захоплює навіть університет.
Навчання студентів в університетських аудиторіях у нас доповнюється не менш важливим активним сучасним дозвіллям – спорт, туризм та таборівки. Важливо, що спортивні ініціативи йдуть від самих студентів, до прикладу, участь у марафонських забігах та організація футбольних турнірів. Туристи з факультету філології та журналістики вже 5 разів долали стежки героїв. Це масштабні туристичні змагання в Карпатах, які відбуваються щовесни. Ми в постійному пошуку нових форматів активного дозвілля, яке поєднувалося б з неформальною освітою. Яскравим прикладом є медіакемп «Чистий простір». Це медіаосвітня таборівка, яка щоліта об'єднує студентську молодь, викладачів, громадських діячів та журналістів.
Основним знаряддям праці на нашому факультеті є слово. Слово не може бути бездушним. В те слово ми вкладаємо душу. Коли ми спілкуємося зі студентами, коли ми спілкуємося з дорослими людьми, навіть тоді, коли ми за допомогою слова спілкуємося, ну, умовно кажучи, з дошкою. Напевно, права книга книг. Спочатку було слово.